Знущання продовжується, на жаль, зараз знаходиться більше 10 осіб в катівнях. Ну, абсолютно більшість з них знаходиться вже кілька місяців в катівнях. Декого перевезли до Мелітополя, декого до Маріуполя, декого ще далі, там вже на материкову частину Російської Федерації. Інкримінують нашим мешканцям якісь терористичні дії. Це, ну, звичайні цивільні люди, які працювали або там в сфері бюджетній, або в сфері енергетичній, навіть галузі. І незважаючи на це, окупанти знущаються, катують і таким чином примушують людей підтримувати проросійську позицію, а люди категорично проти цієї позиції, і тому відбуваються такі жахливі речі. Не нехтують і електричним струмом при катуванні, не нехтують, звичайно, що і фізичним, і психологічним тиском. На жаль, багато хто вже вийшли з цих катівень, вони без документів знаходяться в місті, не можуть навіть виїхати за територію населеного пункту, бо окупанти перевіряють їх. Звичайно, що є в них певні обмеження на перетин кордону, на підконтрольну Україні територію, і люди знаходяться в такі як цивільні заручники, можна так сказати. Багато хто з них вже з понівеченим здоров'ям, тобто є і люди, яких там і кінцівки простріляні, і багато таких захворювань, які, на жаль, неможливо на окупованій території вилікувати і навіть підтримувати нормальний стан життєзабезпечення, бо окупанти мають певні обмеження по обслуговуванню цивільного населення в галузі медичній. І зараз, якщо брати лікарні, то окупанти без російських паспортів навіть не пускають, і без їх там снільців не пускають до медичних послуг. От. А перевагу віддають, звичайно, що військовим російським, які десятками майже щодня завозять до лікарні і міста Енергодара в тому числі. Зараз перетворилось майже в пусте таке місто. Якщо до окупації в місті мешкало десь близько, ну, більше 50 тисяч населення, то зараз десь 20% лишається, тобто 10 тисяч. Є певні міграційні такі демографічні явища, тобто переміщаються окупанти, ну, цивільні, скажімо так, росіяни з материкової частини Російської Федерації, навіть з віддалених їх регіонів, переміщаються до Енергодару, бо неможливо 10 тисячами забезпечити 50-тисячне місто нормальну життєдіяльність в плані комунальному, в плані обслуговування.
От, тому є певні такі міграційні події, які відбуваються останній час. А ті мешканці, які лишились, це здебільшого пенсіонери, частина з них це працівники атомної станції, які, незважаючи ні на що, продовжують забезпечувати ядерну та радіаційну безпеку, незважаючи на шалений тиск вже майже 2 роки з боку окупантів. І таким чином, ну, що стосується там катувань і викрадень, то тут не важливо якісь там речі певні робити, тобто ти можеш просто йти по вулиці, до тебе підходить якийсь там патруль, просять документи, просять мобільні телефони, якщо там якось там відповів їм і їм не сподобалось, то це вже привід для того, щоб більш детально там піти обшукати квартиру. Ну, звичайно, що там знаходять або там якісь проукраїнську символику, або ще щось, або якщо не знаходять, то можуть просто підкинути якісь там гранату або пістолет. Ну, звичайно, що звинуватити в яких там терористичних діях і людину закрити до відділку поліції, їх і продовжувати там катувати, вимагати гроші і таким чином знущатись над мирним населенням. Ну, тримають по-різному, декого відпускають через тиждень, декого відпускають там за кілька днів, але є певні випадки, вже більше 10 випадків їх, от на сьогоднішній день принаймні, що люди сидять вже більше ніж півроку. І сидять не тільки в відділку поліції, а їх вже можуть етапувати там далі для подальших там слідчих, як вони кажуть, дій, от, розслідувань якихось в інші міста, для того, щоб не було змоги вже ані контактувати, ані близьким, ані родичам з людиною. І, в принципі, такі випадки не поодинокі, і вони продовжуються вже на протязі більш ніж півтора року на території міста. Розголос є, але, як ми бачимо, що за весь цей час цивільних небагато було в обміні, небагато було, ну, серед таких, як вони кажуть, депортованих, це було десь наприкінці 22-го року. І, в принципі, систему розголосу, якщо брати, то більше ніж 1500 вже побувало через ці катівні окупантів, тобто це досить суттєвий відсоток від загальної чисельності міста, і більшість з них відпустили, більшість з них вже знаходяться на підконтрольній Україні території, і про ці військові злочини вони, звичайно, що доповідають до міжнародних організацій, які займаються певними розслідуваннями, або до правоохоронних органів наших, до Служби безпеки, до Національної поліції, які ведуть певні кримінальні справи вже на території України. Тому ця історія є, розголос, звичайно, що є, але, як ми бачимо, що не завжди він працює. Але окупанти читають і наші інформаційні ресурси, і черпають відтуди інформацію. От, тобто ці процеси вони відслідковують, і ми теж відслідковуємо за їхніми діями. Тому ця процедура йде, але, на жаль, стосовно цих обміну цивільнополонених, Ми розуміємо, що всі, хто залишились на непідконтрольній тимчасово території, то вони всі, умовно кажучи, можуть рахуватися як цивільно полонені. Якщо ми будемо їх вимінювати чи якимось чином там, то кожен, хто не побував в катівнях, він тут же, ну, опиниться в цих катівнях і будуть їх там міняти на наших військових, а нам просто цивільних, ну, російських цивільних нам взяти ні откуди, бо ми ж не можемо їх фізично ніоткуди взяти. Ну, процес не полегшується, він важче стає з кожним місяцем, але тим не менш така можливість є. Вона займає десь, якщо піший перехід, то десь там дня 3-4. Якщо це перехід на переїзд на автівки, то це або через країни Європи, або через Турцію, Грузію. Це більш довше відбувається, там десь тиждень. Ну і, звичайно, що всі, хто приїжджають, перетинають оці там складнощі, то розказують, що фільтраційні пункти працюють, декого затримують на фільтраційних пунктах навіть до 10 днів, просто для якихось там перевірок. От, декого затримують десь близько доби, але тим не менше певні речі відбуваються, і не просто так вже перетнути цей кордон, як було, наприклад, влітку 22-го року, коли люди фактично могли там за тиждень переїхати, ну, на територію із речами і там з документами, тобто ретельні, дуже ретельні перевірки. І ці пункти контролю, де ФСБшники їх перевіряють, вони такі досить жорсткі іноді бувають.